Так. Я далі починаю стрімити. Це вже друга частина по стріму. Це стало щось не по плану. Це все пішло не по плану. Якісь. Що пішло не по плану, серйозно. Там багато обновок вийшло в Фазмофобії, а я граю в стару версію. А в мене взагалі YouTube тупить. У мене чомусь не показуються відосики. Кирил? Куди в мене відосики ділись? А я в той стрім взагалі ніяк я не можу зайти. Що не так? Реально я туди не можу зайти. Ну, це якийсь китайський стрім. Ну, ні, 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 ні. Ні, взагалі не йде стрім.